На нашу родину полює смерть.
I said, oh, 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 oh.
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Аго! Мене хтось чує?
У Silent Hill всі занедужали.
Тут щось сталося. Щось дуже, дуже погане.
Говорить система екстреного оповіщення. Це не навчальна тривога.
Твоїх дій недостатньо для її порятунку.
Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його.
Ніхто не казав, що буде легко.
Я тут. Я завжди буду тут.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть.
Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожіть!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Не перемикай, дивимось.
Я мав їм підіграти, щоб витягти тебе.
Це божевілля.
Вони думають, що мають убити тебе до світанку, або станеться лихо.
Як не знайдемо її і не проведемо ритуал, усім нам смерть!
От і знайшли.
Чорт! Забирай, Емілі!
Я не знаю, що роблю!
Цей випуск називається «Знайомство з твоїм арбалетом».
Я забула зброю.
Можеш взяти мою.
Містер Лідомс, я щойно бачила.
О, трясця!
Та пішов ти зі своєю сім'єю!
Ти просто чергова жертва.
Ти що думаєш? Це довбана гра!
Так, гра в хованки. Пам'ятаєш?
Це ти хотіла одружитись.
Та це я Серйозно?
Вибач, вибач, вибач.
Яка бредота. А внизу людей багато?
Вже скоро їх буде менше.
Це людина впала?
Звісно, що людина.
І всі просто стоять!
Якби усі їли не більше, ніж потребують, їжа дійшла б до найнижчих.
Нам треба вниз.
Це самогубство. Голод – це шлях до божевілля. Добре серце маєш. Не думаю, що ти довго проживеш.
Еліс, просто перед вами хтось стоїть. Я не бачу.
Хтось має їх звідти витягти.
Я це зроблю.
Нам сюди. Будь обережна.
Довіртесь мені. Еліс!
Ці привиди — справжнісінький кошмар.
Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
До чого тут взагалі цей вибір?
До всього.
Здається, він нас вивчає.
Це змусить ваші серця калатати. А може, навіть і вмерти захочеться. Не треба боятись. Ви станете свідками дива.
Єретик.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тебе вбив. Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Дев'ять один один, що сталося? Вам допомогти? Будь ласка. Ну що ти від мене хочеш?
Я не можу зробити це. Торкнешся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Тікай! Мене обрали не просто так.
Один шот не вбивав ще нікого.
Ну то як зустріч?
У дві тисячі сімнадцятому.
Ви впевнені, капітане?
Чого питаєш?
Бо ми не в курсі, що тут, бляха, таке.
Чужий. Заповіт.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.